Добрий день, шановні глядачі! В Києві існує дуже багато місць, які б хотілося відвідати. Сьогодні ми відвідаємо одне з них, де ми зможемо не тільки поласувати смачною піцею, а ще й навчитися її приготувати. Звичайно, піцу не обов'язково готувати, ви можете її придбати. Я запросила до готування піци мою маленьку сестричку. Ми помили руки, нам вдягли такі фартушки та чудові капелюшки, і ми йдемо до приготування піци. Спочатку ми розкатали тісто. Тісто дуже м'яке та приємне. У Лілі також дуже гарно виходить. Розподілили на ньому соус. Нам залишилось ще три інгредієнти. Для початку сир. Це, мабуть, майбутній кухар. Потім мисливські ковбаски. Тепер ми будемо розкладувати кукурудзу. Зараз ми готуємо піцу, яка називається американо. На вигляд мені дуже подобається. Напевно, це будуть найсмачніші піци в нашому приготуванні. Після цього ми поклали нашу піцу до печі. Спонсор нашої програми – компанія «Інформаційні технології». Поки піци готувалися, ми наглядали за ними. Цей процес дуже цікавий. Ця піч вже горить понад два роки з моменту відкриття ресторану. На ніч туди кидають дрова, щоб підтримати температуру. Наші піци вже дістали, виглядають вони дуже апетитно, зараз будемо куштувати. Завершуючим інгредієнтом буде картопля фрі. Нам поклали такі шки для нашої сім'ї. Тепер можемо куштувати.
Кращий піцайло. До побачення!
До нових пригод!
До нових пригод! Наша програма вітає всіх глядачів з новим дві тисячі чотирнадцятим роком. Ми бажаємо вам наснаги, натхнення, успіхів та міцного здоров'я в цьому році.